І всім привіт, народ, з вас підписка до вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Еквадор. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинились. Не пам'ятаю. У мене тут всі будівлі побудовані, унікальні, це приємно. Ну, я просто записував. А, ні, не всі. Одна бронзова шахта не побудована. Да, в нас буквально усі, окрім однієї бронзової шахти. На. На. Економіка хочу. Економіка. На, тримайте всі економіку. Ні, чесно, я не пам'ятаю, на чому зупинився, бо я записував попереднє відео давно. Ну, для вас це, звісно, день різниця, але для мене давно. Так, ліміт військ. Яка в мене економіка? А, нормально. Нема сенсу збільшувати щось. Що? Що я формую? Підскажіть мені, підскажіть. Скоріше за все тебе. Ага. Треба йти на Чилі. Чому я ще не пішов на Чилі? Тим більше в мене союзник Бразилії, у Чилі не так багато військ, не так багато економіки. Так. То що? Що я чекаю? Чого я чекаю? Чого чекати? Погіршити відносини. Я правда не пам'ятаю, як я вирішував, як я думав в минулому відео воювати, з цим це все робити, але... Ой, давайте мінімальні витрати на армію. На, тримай. Централізоване командування хочеться. До речі, адміністрування. Храми всюди, окрім однієї провінції. А, острівець. Я про тебе чуть не забув. Економіка? На економіку також. Можу собі дозволити. Та блін, якщо ми вже в такому стані, то мені треба забудувати столицю. Це столиця? Так. З лимоном. Та хай буде. Буду найбільшою країною по виробництву лимонів. Чому я зараз хочу все побудувати, щоб в нас був більше технологій, максимум технологій. Та й як мінімум цей. Чому б ні? Як мінімум. Ні, ячейок для будівництва типу не вистачає. Ой, треба, треба було ратушу і будівлю суду. Не. Ну і купа військових ще можна додати. Вони також дають свої бонуси. А, Бразилія. У нас альянс з тобою закінчився. Утворити альянс. Надіслати. Все. <laughs> Мені просто з Бразилією воювати не треба. Це величезний плюс. Та що я чекаю? Ой, це зараз буде тупо програти, тому я збережусь на всяк випадок. Ну, це справді буде тупо, якщо я програю. Оголосити. Так, окей, разом з Бразилією. Максимальні витрати на армію. Перевага. Економічні переваги в мене. Дохід від виробництва. І немає ра... економічного радника, немає. Е, так. На технічне обслуговування армії. Економічне поки що не беру тут. Дослідження ми наберемо, спадок давай краще. Та й на, тримай. Хай самі бігають. Не думаю, що, типу, нам Чилі може щось зробити. Хай спробують. А де? А. Ну, навіть у Бразилії не так, щоб не те, щоб багато військ. Я там побіжав захоплювати. Що? О, все, перший бій. Ми їх винесли. О, економічне диво, дякую. Ну, і економічне диво там якось по-іншому називалося. О, ще побились. Ну все, давайте, щоб сто було. сто є. Питання в тому, що я від тебе хочу. У, я від тебе майже все хочу. Окрім тут шести провінцій.
Так, я точно не зможу все захопити, тому ось так, ці шість провінцій ігноруємо. І далі забираю стільки, скільки мені дадуть забрати. Ось так, з півночі на південь. Ні, вже не вистачає так. Ну окей, так лишаємось. Висунути вимоги затвердити. Мінімальні витрати на армію. Потусіть в столиці. Радник. Нема. М-м, чи потрібна мені облогова експертиза? Краще. Давайте поки не пізно. Рів... Агресивну експансію зменшуємо. Поки не пізно. Так, ядра, тисяча, тисяча на ядра. Це прям дуже непогано. А далі... Далі хочу унікальні будівлі. Дивно, що овочі фактично тільки в Південній Америці є. О, перше залізо, звичайно. І збереження. Я тебе не кликав. Є. Є, є, унікальні будівлі є. Тепер трохи економіки. Угу. На. Економічний радник. Дратує. Так, по-перше, я тут закінчив з зменшенням агресивної експансії. Далі ось тут максимальний рівень радників і пул радників. О, можна створити диво, Мачу Пікчу, а вже ж, а вже ж. Але мене зараз більше цікавить радник. Та нема нормального економічного радника. На, ось ти. Окей. І ефективність хай буде оподаткування. Ще трохи і, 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 і. Тут столиці тільки лишилось. Все. Обов'язково пам'ятники, що дуже зараз дуже сильно пришвидшить мою, мій спадок. А спадок дуже важливий. Ось, Чилі якраз закінчилась мирна угода. Зараз ще раз піду на вас. Почекайте трохи. Блін, насправді ще пройтись по... По вам. п'ятсот. За п'ятсот можна, за шістсот спокійно. До речі, дайте мені. Ось так. Який музей? Який музей? Я не музей, я бібліотеку хотів. А, так ти. Інфраструктура, зменшення ціни будівництва. Так, за сімсот спокійно беремо. За вісімсот. Ну і давайте ось на вісімсот зупинюсь. Ось шістсот, вісімсот. Зараз військову академію. Військову академію для генералів качну. Є. Є. Є, є, є. Ми дуже сильні, я можу спокійно собі двісті армій тримати. Але в мене ліміт сто сімдесят дев'ять. На жаль. вісім. вісім по вісім. Зараз викличу. Є. Є, є. Є, є, є. Так, я б ще б... Блін, можна економічний... Хм. Є ще облогова експертиза. Я б... Агра... Ой, мені все подобається. Нема зараз чогось, що б я хотів більш-менш. На облогову експертизу. На експ... експертиза альянсу. Так, по-перше, всіх радників можна підвищити. Може тут? Ні, тут. Хорошого є радника, який мені сподобається, не з'явилось. Ой, та погнали просто. Надіслати образу, оголосити війну. Ой, та що там Аргентина мені зробить? На, оголосити війну. Максимальні витрати на армію. У мене, типу, ви самі, так, ви самі ходите. Прекрасно. Блін, але мирна угода з Аргентиною, звісно, не дуже хочеться, бо це трохи нас відтягне.
Наш час. Ой, виніс, виніс. О, там бразильці трохи програли, але там я, я виношу. Якщо я воюю, я виношу їх. Виніс. Зараз виніс тут, виніс тут. Прекрасно. Да. Вони двісті шість тисяч, ми дев'яносто шість тисяч втратили. І це враховуючи те, що бразильці програвали деякі бої. Не я, я не програвав. Я справді хочу тепер, я так подумав, аграрну революцію все ж таки беру. Темпи зростання швидше будуть. Темпи зростання можливі. І ще раз аграрну революцію. Давайте сто, щоб було. Є. Дивіться, мені від Чилі треба шістдесят сім провінцій. Без, без ось цього. Ще раз. шістдесят сім. Заберу ось так сімдесят три, але я відмовляюсь від вас. Ось так шістдесят сім. Все. Е, військові репарації, на жаль, не можу. Але. Ой, не військові репарації, а маріонетку. Але військові репарації. Нормально. Так, наступна Колумбія буде. Що, ядра? Ви думаєте, в мене нема грошей на ядра? У мене є гроші на ядра. Колумбія. Що в нас по агресивній експансії? шістдесят чотири. Блін. Так. Тут тільки Аргентина, Колумбія, Північ, Венесуела. Ну, давайте. Хм. Переваги. Адміністративні і військові. Агресивну експансію зменшимо. І, можливо, піду зараз на... Блін, в мене людські ресурси не в ідеальному стані. Та й ліміт військ мав би збільшитись. Так. Так, в сенсі, у нас сто сімдесят п'ять військ, як так вийшло? А, сто сімдесят шість, ні, все нормально. Хм. Окей, я більш-менш відновився. Все, разом з Бразилією на Колумбію погнали. Голосити. Бразилія, ти разом зі мною. Так, так, так. Намагайтесь мені щось зробити. Намагайтесь. Так, мене ж максимально, мене максимально втрати на армію. Чому ти стоїш на місці? Ти допомагай в боях. Бразильцям. Та, ну вони втрачають в два рази більше за мене. Ну так, ну типу, ми переможемо. Сто відсотків просто моментами не завжди приємно. І людей ще відновити якось треба. Так, аграрна революція є, я б ще б. Хм. Давайте інноваційні хаби. Ну, там просто дослідження на максимум були. Так, в мене максимум дванадцять тисяч грошей. Так, сто відсотків є, все. Ти. Хм. Ось це б я вже сфоткав. Що? Ви знущаєтесь, мені не вистачає очків на це? Ого. Так, роблю ось так. Я відрізав провінції, які мені потрібні, щоб потім сильно не вдивлятись. Да. Хм. Ще від двох провінцій відмовлю, щоб дев'яносто вісім і один агресивна експансія була. Та затвердити. Мої війська сюди. Хай максимальні витрати на армію будуть. І погнали по унікальних будівлях. О, дві нафти навіть. Приємно. О, ліс. У нас тільки зараз з'явився ліс. Сіль також у нас тільки зараз з'явилась. Ну, а мирна угода з Аргентиною закінчилася, але нам нема сенсу. У нас агресивна експансія. Я чекаю, я зайнятий. О, перші два ранчо. І рис. Так, все. Далі економіку саму. Ой, я майже всі гроші витратив, прекрасно. Я навіть, у, дуже хорошо, мені подобається. Людські ресурси в мене відновлюються. Знову ж нагадаю, що в мене максимальні витрати на армію. Так, є. Ти. Тим, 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 тим. Давай підтримка, коротше, щось. На. Далі обов'язково пам'ятники.
Мені потрібно максимальне зростання спадку. Так, мені здається, я більше не союзник з Бразилії, так? А, і в тебе є альянс. Пуф. Окей, покращити відносини. З ким? Цікаво, хто з тобою в альянсі. Та що, лишилось три державки. Але в мене вісімдесят агресивна експансія. Погнали форму правління. Столиця. Так, де тут ще можна покращити максимальний рівень столиці? Ось тут. Да. Тепер качаю. тисяча триста. Суд. Вплоть до тисячі шестисот. Нас перевага є. Агресивна експансія в мінус вже ж. Так, військову академію. Цікаво, хтось мене зможе перемогти. О, мінімальні витрати на армію зараз. На, тримай. Де тут? Максимальний рівень військової академії збільшу. Я все одно, коротше, я чекаю зменшення агресивної експансії. Тому давайте час. О, і максимальний рівень військової академії для генералів. Плюс два зроблю. У-у-у. Землекористування. Ще більше. Хм. На. Ще більше економіку можна качнути. Хі-хі. Все, військова академія до кінця. Тепер військова академія для генералів до кінця. Є. Так, і тут беремо військове домінування. Бонус. Так. Що в нас три D? Коротше, ще сто двадцятку викликати, це п'ятнадцять. п'ятнадцять по вісім. Зараз буду робити п'ятнадцять по вісім. Так, максимальні витрати на армію. п'ятнадцять по вісім є. Хі-хі. Хі-хі-хі. двісті дев'яносто шість. Та ще в одну вісьмірку можу. Та. І людських ресурсів вже ще більше. На економічний бум. Байдуже. Все, все. Яка в мене агресивна експансія? п'ятдесят шість. Погнали на... на Колумбію. А, Колумбію разом з Венесуелою. Ну хай. Хай буде. Перевага агресивну експансію зменшую. Немає радника. Байдуже. Просто щось візьму. Спадок цивілізації, ну, почекай дві тисячі. О, на ефективність оподаткування збільшу. Є. Що, мені від тебе треба двадцять вісім провінцій? Все, це двадцять вісім є. На військові репарації. Є. Наступним Венесуела. Ігноруємо поки що Аргентина. В союзі з Бразилією. А, це цікаво, бо це може створити нам проблеми. Хм. Мене дофіга грошей, давайте спочатку всім будівлю суду. Це дасть мені максимальну, максимальну кількість будівель в провінції. Ой, може просто по людських ресурсах? Найгірша провінція по людських ресурсах. Ой, я думав, що в мене не так багато таких провінцій. Ну і хай. Я все одно чекаю відновлення людських ресурсів. А гроші мені треба кудись витрачати. Плюс ліміт військ збільшиться. Прекрасно. Так, це є. Що, поки що так лишаю. Людські ресурси ми відновили. Агресивна експансія сімдесят два. Та це проблема, бо мені багато провінцій від Аргентини треба, шістдесят дві провінції. Я б ще почекав спадок агресивної експансії. Може б ще підвищив ліміт. Ой, не ліміт, а ще трохи військ. три по вісім. Та й давайте бараки, це максимум людського ресурсу і місцевий людський ресурс плюс десять відсотків. Тобто зростання збільшиться і сам максимум збільшиться. Ну, почекай, поки чекаю, побудую. Давайте тут. Нові колумбійські провінції, тримайте економіку. Можу собі дозволити. О, ще перевага. Ну, агресивну експансію вже не піти. На дохід. Просто тому, що хочу. Все. Все забудовано. Венесуела. Та. Оголосити війну.
Оголосити. Мені буквально парочку провінцій від вас треба. Не дуже багато. Та, виносимо їх спокійно. Там співвідношення втрат яке. Ой, шість разів. Ну, шість разів більше за мене втрачають. Да, більше ніж шість разів. Так, все, перевагу взяв до кінця дохід від виробництва. Що, і скільки мені там? Скільки і що саме потрібно? Чотири провінції. Ось тут. Ось так. Васалізація. Є, в мене ще одна маріонетка. Ядро зробив. О, пу-пу-пу. Що? В мене сто п'ять агресивна експансія? сто три? Ну окей, давайте почекаємо. Почекаємо падіння. Так, в мене купа грошей, в мене купа спадку. Тримайте інфраструктуру. О, дякую. Я просто почекаю зараз зменшення агресивної експансії до такої ступені, щоб, щоб на мене не, не, не з'явилась коаліція проти мене, поки я воюю з Аргентиною. А сам факт оголошення війни — це ще сім з половиною агресивних експансій. Тобто мені треба, щоб дев'яносто хоча б було. Не більше дев'яноста. У мене зараз буде явно найбільша кількість інфраструктури в світі. Так, стоп, у мене спадок доступний? Так, все. До речі, у мене двісті сімдесят одна тисяча ліміт людських ресурсів. Скільки в мене там лишилось? Не так багато провінцій лишилось. На, тримайте, все. У мене усюди максимальна інфраструктура. Тепер, якщо я захочу забудовуватись спорудами, я це зроблю максимально легко і швидко. Наприклад, якщо я захочу всім майстерні побудувати. Як будто мені і так не вистачає. О, все. Ліміт військ. Це просто покращити. Де мої війська? триста двадцять вісім. Та вас має вистачити. Аргентина. Аргентина. <laughs> Вона активно покращувала зі мною відносини весь цей час. Якщо ти думала, що це тобі допоможе, то ні. Та все, полетіло. Подивимось. Давайте. Тут просто вони разом з Бразилією, це може трохи створити проблем. дев'яносто три бразильські. Ну, зараз винесемо їх по окремості. Ось, ось, повиносили трохи бразильців, ще винесли бразильців. Аргентинців понавиносив. Ще аргентинців виніс, співвідношення втрат. <laughs> Ну, ви бачите, я сімдесят тисяч, вони двісті вісімдесят вісім тисяч. При цьому в мене запас ще двісті тисяч є. Що ви тут бігаєте? Занадто самовпевнені. Занадто. Так, мої війська. Навпіл. Ми просто занадто багато бігаємо туди-сюди. Краще вже окремими арміями їх тримати. Та я думаю, навіть ще зараз. Ну, типу, в них не буде зараз багато військ. Ще порозділяти. Ну так. А, ну тут дев'яносто два. Ну, я сподіваюся, що ви, якщо треба буде, підійдете на підтримку один одному. А, але бігайте по окремості. Мені треба швидше це все взяти. Ну та, співвідношення втрат. У нас двадцять сім тисяч втрат, в них двісті п'ятдесят одна тисяча. І в нас запас військ. У них навряд чи є такий запас людських ресурсів, як в мене. Так, мені треба від вас шістдесят дві провінції. шістдесят дві. Ага, це зараз буде жах. Жах в плані намагання виділити всім потрібні мені провінції. Так, ну погнали тут. Не знаю, давайте з півдня.
По одній провінції, як мінімум, тут всюди забирається. Ну, тут точно ще ось ця забирається. Так, це озерце повністю. Це також ось так. Так, ці озера також повністю мають бути внутрі нас. п'ятдесят дев'ять, мені треба шістдесят два. Ось так. Так, ось так, але в мене щось зайве є. Ось ти зайве. Ой, дуже схоже на правду, що я саме так треба захопити. Військові репарації. Відправити умову. Є! Ідеально. У, красиво, красиво. А можна Венесуелу звільнити? На, визволити, визволити. Просто вона заважає мені буде. Заважати прев'ю робити. Ой! Андалука сформувати є. Ну, красиво, красиво. Я перше, а вже ж перше місце в світі по силі, ніхто мене не зупинить. Ніхто мені нічого не зробить. Красиво, красиво. Я ж нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор. І по посиланню ви можете знайти мої ігри по посиланню в описі, е, особливо War Factory. Тут скоро буде безкоштовна демка, ви зможете безкоштовно спробувати цю гру. Тому, типу, додайте її до бажаного, щоб не пропустити цей момент. Також ви мене дуже сильно підтримуєте, якщо додасте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І ходять відос, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.